За якість ввезених в Україну товарів відтепер відповідатимуть митники. Саме на них нині покладено контроль, який не донедавна здійснювали санітарні, ветеринарні та екологічні служби. Про це на розширеній колегії Митної служби України, яка відбулася у Яремче, повідомив головний митник України. Також він розповів і про нові правила, які почали діяти на митниці з 2012 року. Мовляв, ці заходи дозволять суттєво поповнити бюджет держави. Зокрема, за минулий рік митна служба забезпечила майже 115 мільярдів гривень. Цього року очікують зібрати понад 120.
На Прикарпаття українські митники з'їхалися не випадково. Митну службу області відзначено як одну з кращих, а сама область увійшла в десятку за інвестиційними показниками. Голова ОДА каже, це спільне досягнення бізнесменів, влади та митників.
Цю структуру не розглядаю особисто як фіскальний орган, а розглядаю як структуру, яка стоїть найбільше на захисті економічних інтересів нашого народу, українського народу. Маю на увазі в першу чергу виробника. І знову ж таки робота митниці – це наповнення, збір чесної сплати митних зборів, які встановлені законом, це захист пенсіонера, це захист бюджетника, вчителя, лікаря.
У 2012 році, каже головний митник України, їхнє основне завдання – це забезпечення населення якісною ввізною продукцією. Для цього на митників покладено завдання контролювати ввезення товарів, що донедавна здійснювала ціла низка органів – санітари, ветеринари, екологи та інші.
Всі ці дії здійснюються по документам, які подаються. Сертифікати відповідні, про країну походження, про якість цієї продукції. На підставі цих документів вони здійснюють пропуск всередину. Цю функцію сьогодні на себе взяла митна служба. І якщо у ветеринара, а тепер в митника виникне підозра, він буде направляти у відповідну лабораторію, яка є всередині країни, нікому не заважаючи при цьому і не створюючи черги, якісь перепони на державному кордоні.
Аби полегшити життя бізнесменів, відтепер на митниці існує практика білих та чорних списків. Ті, що занесені до білих, отримують всі форми спрощеного митного контролю. Окрім цього, мінімізовано кількість документів для митного оформлення з 95 до 25. Встановлено чіткі норми митної вартості. Ще одне нововведення – це декриміналізація товарної контрабанди, коли застосовуються економічні важелі впливу на порушників. Ігор Калєтнік каже, звучить це хоч і не так загрозливо, проте свої результати така система вже дала.
Тиждень роботи по новому законодавству, складено протоколів на 1 мільйон гривень, тих протоколів, які тепер в обов'язковому порядку судами мають бути розглянуті і прийнято має бути рішення про конфіскацію. Плюс додаємо 100% вартості предмета правопорушення. Таким чином до бюджету за тиждень роботи 2 мільйона гривень.
Також в планах митниці досягти європейських стандартів митного контролю. Зокрема, вже цього року на всіх кордонах України запрацює система раннього оповіщення про так звані години черг. А за Кіотською конвенцією відбуватиметься аналіз ризиків за єдиними європейськими принципами.